Доброго дня всім, шановні присутні. Відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій 88-й сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватись за допомогою системи Рада. За списком 5, присутніх 3, за 3. Зареєструвалися. На засіданні комісії запрошувалися, в принципі, всі запрошені є. Прошу дотримуватись під час виступів регламенту. Нам необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. Ну, в зв'язку з тим, що до порядку денного будуть внесені зміни, пропоную порядок денний затвердити за основу. Переходимо до голосування. За 3 рішення прийнято. Враховуючи клопотання начальника відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства, головного архітектора міської ради з метою покращення стану дорожньої інфраструктури на території громади пропонується включити до порядку денного питання номер 3, тобто про проект рішення про внесення змін до рішення 69-ї сесії міської ради 8-го скликання від 20 червня 2024 року номер 1897 про затвердження програми утримання та розвитку автомобільних доріг на території Липовецької територіальної громади на 25-27 роки. Голосуємо за дану пропозицію. За 3 рішення прийнято. Тому пропоную затвердити порядок денний в цілому. Переходимо до голосування. Всього в нас винесено в порядку денному 3 питання. Думаю, ми довго не затримаємося. Переходимо до розгляду питань. Перше питання – це проект рішення про передачу транспортного засобу з балансу комунального некомерційного підприємства Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області на баланс комунального некомерційного підприємства Липовецька міська лікарня Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області. Інформує Бондар Василь Михайлович.
Адміністрація комунального некомерційного підприємства Липовецький центр первинної медико-санітарної допомоги просить винести на розгляд сесії питання передачі автомобіля УАЗ моделі 39623, державний номер 8003 ВІС, рік випуску.
Василь Михайлович, я вибачаюся, своїми словами розкажи, що за машина і
Своїми словами, значить, даний транспорт, автомобіль знаходиться на балансі міської, тобто ЦРЛ, Центральної районної лікарні, так як міська лікарня є
наступний.
правонаступником являється, тому то і стоїть на балансі МРЕО, а нас як в центрі, міському центрі знаходиться тільки на бюджетному балансі, тобто по бухгалтерії. Тому то ми його не можемо ні списати, ні ремонтувати, нічого робити йому не можемо. Просимо передати на баланс міської лікарні для подальшого його списання, так як його вартість на даний час 0 гривень.
Це машина, ця, що знаходилася в Щасливій в амбулаторії ще 15 років назад.
Так, з 91-го року. А може 3 рази повинна ще більше як списувати, кожні 7 років списують.
Запитання до Василя Михайловича. Якщо немає запитань, переходимо до голосування. Інформацію з цього питання беремо до відома і погоджуємо проект на винесення на розгляд чергової 78-ї сесії міської ради 8-го скликання. Якщо інших пропозицій немає, ще раз кажу, переходимо до голосування. За 3 рішення прийнято. Дякую. Так.
Дякую.
Про проект рішення про продовження терміну дії контракту з директором комунального підприємства «Комунсервіс» Липовецької міської ради. Людмила Олександрівна доповідає.
Враховуючи те, що закінчується термін дії контракту,
Я вибачаюся, Олександр. В принципі, таке рішення, таке питання вирішується не тут.
пропонується, я думаю, по закінченню. Враховуючи те, що закінчується контракт з директором комунального підприємства і те, що він висловив бажання листом своїм, що хоче продовжити працювати на даній посаді, пропонується продовжити термін дії контракту з директором комунального підприємства «Комунсервіс» Липовецької міської ради Фальківським Сергієм Васильовичем на один рік з 3 червня 2025 року по 2 червня 2026 року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Будь ласка, запитання до Людмили Олександрівни. Немає. Інформацію доповідача беремо до відома і погоджуємо проект рішення на винесення чергової сесії. Переходимо до голосування. За 3 рішення прийнято.
Дякую за довіру, шановні депутати. Не зажурився.
Переходимо до розгляду третього питання. Це про проект рішення про внесення змін до рішення 69-ї сесії міської ради 8-го скликання від 20 червня 2024 року номер 1897 про затвердження програми утримання та розвитку автомобільних доріг на території Липовецької територіальної громади на 25-27 роки. Інформує також Людмила Олександрівна. Будь ласка.
Програмою утримання автомобільних доріг передбачено ремонт автомобільних доріг місцевого значення загального користування. І наразі виникла така необхідність, що нам потрібно провести ремонт 4 доріг. Три обстежені і складено попередні дефекти акти, і тому пропонується даним проектом рішення ще додати 240 тисяч до 1260 гривень.
Вже йде.
Разом буде складати 1,5 мільйона гривень на поточний ремонт та експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування місцевого та державного значення. Дані дороги перебувають на балансі на утриманні в службі місцевих автомобільних доріг Вінницької області. Тому прошу підтримати даний проект рішення, так як є потреба у даному ремонті.
Будь ласка, запитання до доповідача. Нема? Дякуємо. Інформацію беремо до відома і погоджуємо проект на винесення чергової 88-ї сесії. Будь ласка, переходимо до голосування. За 3 рішення прийнято.
Дякую.
Дякую всім за плідну участь в роботі засідання комісії. На все.